Друзі, всім привіт! З вами friendgorobchika, і ми сьогодні продовжуємо, або може вже завершуємо грати FAR Lone Sails. Ну, разом ми з вами зупинилися на виверженні вулкану. І я гадав, що це кінець, але потім загрузився екран. І у нас з вами все добре. Тому продовжуємо їхати далі. Або знаєте що? Або, можливо, це зараз почнеться. І мені по факту не можна було. Це як воно? Я гадаю, що зараз почнеться виверження. Да-да-да, он земля гуде. Все гудить. Бачите? От про що я і думав. Ми просто з вами завантажилися на цьому. На екрані. Я нічого не бачу. Я нічого абсолютно не бачу. Мене розбило напополам. Я знову зруйнував його човен. Тепер уже, ну, критично. Так, наскільки я розумію, мені взагалі не можна підпадати під дію вулкана. Тому знаєте, що я зроблю? У мене, якщо я не помиляюсь, так, є ще одна така штучка. Вона якраз загружає нам стільки енергії, скільки повинно бути. Вона повна.
А коли в мене закінчиться основна енергія, то я вже загружу бочку. Головне це не зробити помилково. Так, поїхали. Я хочу виставити парус. Він нас запустив. Тепер я хочу запустити машину. Сі-сі-сі-сі. Сі-сі-сі-сі. Ай, я не встиг. Ну от зараз це затрясеться. Я буду розуміти, що це цей виверження вулкану. Тільки на цей раз, наче я його випередив. Трішки. Так, я його випереджаю. Але воно нас наздоганяє. Але я випередив, ну, нормально так. О, пішло збереження. Блін, я зламав йому човен. Вибач, друже. Я не хотів. Ну це вже навряд чи якось можна полагодити. Тому що у нас лишилося трохи енергії. Полагодити я не зможу. Доїхати, напевно, теж. А ні, він щось трохи навіть їде. І в цьому сенс. Напевно, вже. Ваше тільки пішки бігти. Чи може давайте спробуємо з тієї штуки, з тієї частини корабля, дотягнути сюди і полагодити його. Можливо, нам щось це і дасть. Вона, блін, дуже далеко лежить. Але я сподіваюся, що нам має вистачити. А, ні, в нього навіть не попадеш. Знаєте що, давайте я спробую його тягнути.
О. Бачите, вийшло. А ні, не вийшло. Давайте ще раз спробуємо. Так, я хочу ще раз спробувати. У мене не виходить. Не виходить. Що своїм ходом? А, ну, хіба що так. Хоч так ми їдемо. Вже чудово. Бачимо, куди ми <laughs> поломаним кораблем доїдемо. Але кудись, напевно, та й доїдемо. Ні, потрібно весь час тримати парус. Вітрило. Як це вітрило? І не треба тримати. Бачите, тут багато цих. Ось там багато човнів. Треба періодично відпускати, бо воно може тягнутися по землі. Навіть чи то велосипед, чи що. Ну тут дуже багато човнів. Ми доїхали до води. О! Що, я не можу тепер їхати? Все? Блін. Тепер остаточно хіба що. Я зламав йому човна. Більше я нічого зробити вже не можу. Ні виставити вітрила, нічого. Взяти коробку. І сюди. Бачите, там багато кораблів стоїть ще. І ми стали одним із них.
Ми з вами запалили сигнальний вогонь. Давайте ще один візьмемо, щоб видно всім було. І останнього ось візьмемо. Гарно. Гарно. Що це? Вимкнись. Прилипло, я як бачу, то там наш човни пів берега пішли під воду. Гарно. Значить, наш з вами сигнальний вогонь помітили. На цьому ми з вами закінчили грати в FAR Lone Sails. Дякую всім, хто подивився попередні 5 частин. Гра, вона хоч відносно коротка, якщо в сумі зібрати все години, дати саме нову ставлення. Дуже класний музика, класна графіка. Сама задумка теж дуже. Тому мені сподобалось. Дякую всім, хто був присутній зі мною. Це проходження. І будемо з вами тепер вибирати якусь наступну гру. Будемо проходити. Дякую. Ще не можу пропустити титри. Але вже буду закінчувати. До зустрічі, друзі.